Дорогі брати і сестри, давайте від всього серця цей вечір скажемо слава Ісусу. Бог є добрий до нас, і маючи таку можливість, я завжди кажу, що я щаслива людина. Якщо Павло перед грішником проповідував і вже себе чувствував щасливим, то перед святими проповідувати ми ще більше щасливі. Колись мені було, може, 6 чи 8 років, і тоді не було недільної школи, і одна вчителька, ну, не вчителька, сестра, яка вела дитяче служіння, тоді так це називалося, казала: Ігор, ти як виростеш, будеш в хорі співати, як батько. Я кажу, ні. А вона так думає, чого такий малий так відказується? Ну, але вона не розтірялася і каже, а що ти будеш робити? А я завжди дивився на проповідників, то такі герої були для нас. Не знаю, ну так нас навчили, чи так ми собі уявляли. Я дивлюсь на сьогоднішнє покоління молоде, в них нема героїв. Мені шкода. А в нас були герої, були брати, які ще в тюрмах сиділи, були... Ну, взагалі любий проповідник для нас був герой. І я так завжди дивився в той угол і кажу їй, ну вже питає, треба відповідати, від хориста відказався. Кажу, я як виросту, буду проповідувати Євангеліє. Мені було 15-17, я вже за це забув. Вже мені такого, ну, з церкви я ніколи не збирався ходити, але хотілося знати, що там за церквою робиться. І знаєте, коли саме головне, що він не забув те, що я обіцяв дитинстві, що Бог дуже серйозно наші бажання учитує. І коли Бог дав мені рождення свише, це було так яскраво, далеко від моєї дому, я згадав, що я обіцяв Богу. І по сей день проповідую. Люблю проповідувати. Колись пішов до консула американського, а він каже, цель вашого візита. Таким ломаним русским, цель вашого візита. А я думаю, що йому казати? Кажу, дві речі, які я люблю більше всього. Люблю путешествувати, люблю проповідувати. Він каже, да. Я його просив на рік, то він мені на 5 дав візу. Зайшло йому така відповідь. Разом з тим відчуваю кожен раз велику відповідальність нести Слово Боже. Разом з тим хочу молодь поощрити, щоб вони проповідниками не народжуються, ними стають. Хай пробують, хай вчаться, хай практикують, і хай буде більше тих, які доносять з силі Духа Святого понятно Слово Боже, яке міняє людей. І апостол Павло каже, я не стижусь Євангелія, благовіствування Христове, яке є сила Божа для спасіння всякого. Перед нами стояв вибір, Микола Петрович, то мій пастор, то мій хресний батько. Він мене хрестив, вінчав і руку покладав. І багато років ми трудились в маленькому районному центрі Первомайському. Він казав, треба їхати в Нижній Новгород, мільйонний город, треба відкривати церкву нову.
Я думаю, чого? Ну як? У нас дитина захворіла кенсером. Ми мали 22 хіміотерапії, мали 2 лучових терапії, мали 2 великі операції, почку удалили. Мали багато переживань, але в один момент ми зустрілися з жінкою на кухні і один одному в очі дивимося, і вже, видно, дійшло до крайнього, і каже Оксана мені: Ігор, а якщо ми не виконуємо волю Божу? І знаєте, оце бажання виконати волю Божу, ми согласилися, ми залишили гарний дом, у нас був на березі озера, гарну церкву лишили, поїхали, зняли полупідвальну квартиру, почали проповідати, покаялися 35 членів, я вже виїхав, рукоположили служителів, вже рік війни там прожив, через Турцію, зараз в Колумбусі живу. І дуже радий, що з вами. Багато чув про вашу церкву, сьогодні можу бути. І хочу одну думку лишити вам перед молитвою нашою. Як Бог кликав Мойсея, пам'ятаєте, да? Він мав таке особливе народження. Плавати серед крокодилів в цьому ящику плетеному, ну не сильно такий фан, не сильний, да? Але Бог має як план, то він його веде до кінця. І знаєте, він отримав найкращу освіту, яку міг отримати тоді хтось, да? І вийшов подивитися, як живуть його брати. Що побачив? Побачив, що єгиптянин б'є єврея. Що зробив? Лупнув. Не розчитав, а може і розчитав, щоб більше не лупити. І забив. Як би не було, ну понімаєте, що він вбивця. Ти з цим живеш. На другий день вийшов, два євреї б'ються, став їх мирити. А він йому каже один, що ти каже нас? Хоч так само, як вчора? Злякався. В один момент життя змінилося, все кинув, побіг в пустиню. Ну, добре, повезло, жінку добру мав, тестя непогано мав. Пасе баранів. Кущі загорялись багато раз, але вони загорялись і згорали. На цей раз загорівся кущ і не згорає. Мойсей рішив, піду подивлюся. І що далі сталося? Ісход, 3 голова, 10, 11 и 12. Итак, пойди, я пошлю тебя к фараону, выведи из Египта народ мой, сынов Израилевых. Моисей сказал Богу: кто я, чтобы мне идти к фараону и вывести из Египта сынов Израилевых? И сказал Бог: я буду с тобой. И вот тебе знамение, что я послал тебя, когда ты выведешь народ из Египта, вы совершите служение Богу на этой горе. Перше питання при зустрічі з Богом, яке ми маємо задати. Правильне питання, правильна відповідь. І питання, яке сьогодні багатьох віруючих, давно віруючих людей хвилює: хто я? Проблема, коли у людей завишена самооцінка, проблема, коли люди думають, що вони ніхто.
Проблема Мойсея, він картавив чи шепеляв, погано говорив. Я як вже виїжджав з Росії, ми прощалися в Первомайську церкві, у нас одна молода сім'я глухонімих покаялась. Моя дружина вивчила мову жестів. Я кажу, чого ти остався в церкві? Він каже, того, що твоя жінка вивчила мову, яка їй не треба. Каже, ото я повірив, що Бог нас любить. Не ваші слова, я повірив, того, що вона вчила мову, яка їй не треба. Я його обняв, плачу, кажу, Серега, через переводчика, я виїжджаю в Америку. Кажу, скоро буду, як ти. А він на мене дивиться. Кажу, ти не чуєш і не понімаєш, і не можеш сказати. Я кажу, я вже такий в Америці, як ти. Не понімаю англійську і сказати не можу. Мойсей картавив, і він від цього мав проблеми. Він стіснявся. Мойсей мав той знак, клеймо, що він вбивця. Дуже багато людей носять якісь знаки, і вони мають прийти до Бога і чесно сказати, Господи, хто я? Ми кажемо пізнати Бога, але перед тим, як пізнаємо Бога, ми маємо пізнати, хто ми. Не те, що ми самі про себе думаємо, чи убідили всіх, що це ми є. Хто я, Бог має сказати на це. Знаєте, я дивився і думав, Бог мав йому сказати, да нічого те, що ти картавиш, да нічого, що ти там вже вбив. І якось Бог не відповідає на його питання, на пряме питання. Але Бог відповідає на його питання те, що міняє людину. І Бог каже, на все твоє, хто ти, я з тобою буду. Це міняє все. Хоч в Америці, хоч в Україні, де йде війна, хоч в Росії, де ми ще рік війни прожили. Все міняє, коли Він тобі каже, я з тобою буду. Пандемія дуже багато показала, що те, що з нами, то не наше. Правда? Дорогі мої, наскільки це важливо і дітям, і молоді це показати. Зустріч з Богом і питання, хто я. Я з тобою буду. Щоб вони йшли в коледж, і вони знали, Бог зі мною. Вибір професії, Бог зі мною. Покликання, пошук, Бог зі мною. Знаєте, я дивлюся, 9 місяців в Америці, благополуччя не приблизило нас до Бога, так собі, так дивлюся, не знаю, помиляюсь, ні. І дивлюся, такий общий статус, знаєте, high school закінчив, коледж професію получив, ще як женився на віруючій або вийшла заміж за віруючу, жизнь удалась. Все, можна поздравляти. Но ми більше кажемо, що Бог дає спасіння, Бог дає покликання, Бог є план для нас, Він не спас, щоб ми сіли на диван і сиділи. Щось ми маємо в житті зробити в цьому для Бога.
І сьогодні при всьому благополуччі, наскільки хочеться казати, кричати, щаслива людина, яка знайшла своє покликання. Майже 27 років нас тримало одне в Росії. Я казав русським, що мене нічого не тримає, крім покликання, крім служіння. І прийшов момент, що ми його передали, ми зубі. І знаєте, церква віднесла, що у нас передислокація. Хто я? Питає Мойсей. Відповідь: я з тобою буду. Вроді не те питання, не та відповідь. Все правильно покаже. Дорогі друзі, сьогодні у нас є всіх якісь страхи. То кого більше, кого менше, кого більше їх, кого менше їх. Але відповідь одна та сама, Бог, я з тобою буду. Хай Бог допоможе нам. Ми живемо цікавий час, нелегкий час, але Бог каже, я з тобою буду. Другий приклад, ще одна хвилина, і каже, Савл каже, хто ти? Помните? Цей питає, хто я? А той каже, хто ти? Каже, я Ісус, якого ти гониш. І третє питання, яке нам треба буде відповісти, на яке Савл запитав, що ти мені скажеш робити? Кожне собрання, вечірнє, ранкове, на тижні, молодіжне, спів, хай вона нас спонукає, що ми маємо робити для Бога. Що Він нам каже цим робити для Бога. І хай в цьому Бог благословить, схиляємо коліна, молимося.